Слава Ісусу Христу! В першому читанні з книги «Вихід» читаємо, можна сказати, декалог, 10 Божих заповідей. Сьогодні церква нам напоминає через Мойсея, через цю книгу «Вихід» із п'ятикнижжя Мойсея, закон понад усе. Ісус Христос говорить про себе: я не прийшов, щоб знести закон, я прийшов, щоб його виконати. До йоти, до кожного значка. Йота – це такий значечок, найменша літера в алфавіті єврейському. Виконати до йоти. І в сьогоднішній Євангелії ми собі уявили навіть розгніваного Ісуса Христа, про якого учні вспомнили ці слова із Старого Завіту. Старанність про дом твій аж пожирає мене. Коли роздумуємо над словами гнів Божий, важко собі уявити <coughs> розгніваного Ісуса Христа все ж таки. Ми собі звикли Його бачити в образах, по-перше, розп'ятого на хресті. Навіть і думки не приходить, щоб собі уявити Ісуса розгніваного. Коли маємо образи 14 стацій хресної дороги, немає ані тів, ані намьоку на гнів Божий. Бо, власне, Ісус Христос прийшов, щоб віддати своє життя за нас.
І коли говорить Ісус про гнів Божий, то говорить про останній суд, про судний день, день гніву Божого, день справедливості. І якщо скажемо, що Ісус є справедливий, то правду скажемо. Але більше правди буде в тому, коли скажемо, що Ісус є милосердний. Ісус є милосердний і вчить нас, щоб ми не гнівалися. Навіть з псалмів, що нехай над вашим гнівом не заходить сонце. Так звикли читати навіть священики у бревіарії перед сном молитві, так званий комплеторій. Нехай над вашим гнівом не заходить сонце. Пробачайте один одному. Коли брат твій, коли ти відчуваєш, що брат твій чи ближній твій має щось проти тебе, і ти несеш дар твій перед вівтар, залиш твій дар і піди примирися з братом твоїм. Чи цей гнів, який ми сьогодні побачили, коли Ісус Христос виганяв торговців із храму, чи це є гнів, з якого треба, як то кажуть, сповідатись? Ісус Христос що хотів нам сказати, показати через цей гнів, через цей свій вчинок, через цей акт перевертання столів, виганяння тих волів, козлів, овечок із храму, розсипання монет, міняйлів, грошей, ревність до твого дому з'їдає мене. Може, більше він не показує сам гнів чи розгніваність, бо це, можна сказати, так званий антропоморфізм, коли люди бачать чи об'яснюють поведінку Бога людським язиком, людськими словами, що як людина гнівається, то і Бог гнівається, як людина дивиться розгніваним поглядом на когось, то так само і Бог може це робити. Але Бог має трошки інші властивості, ніж людина. Як Бог каже, мої думки не ваші думки, моя поведінка, можна сказати, не ваша, не така, як ваша поведінка. Бог є понад цим всім, понад нашими земними думками. Бо тоді, коли ми, може, ображаємося на якусь людину, Богові невідомі такі поняття, як образа, що Він образився на нас і відвернувся від нас, чи розгнівався і бажає нам якогось зла. Чи Ісус це зробив, бажаючи зла тим мінялам? Чи Ісус зробив це через те, що розгнівався, тобто образився на цих людей? Ні. Спомніть все ж таки ще такі слова, що Бог кого любить, того карає. Чи рідна матір, чи рідний батько, коли, скажімо так, буває, накричить на дитину, але, як то кажуть, в серцях, той гнів можна назвати трошечки навіть святим. Бо батьки кажуть до своїх дітей: я ж тобі добра бажаю, не роби цього. Там, наприклад, дитина хоче йти, ще їй немає там багато років, вона вже хоче дорослою бути, ввечері на дискотеку собі збирається. Чи дівчинка собі помалює ці губи і накраситься, чи якусь коротку спідницю вдіне і хоче в цьому йти до школи. І мама гнівається: не підеш в такому вбранні, я тобі добра хочу.
Можна багато подібних прикладів привести з такого, власне, подібного святого. І діти ображаються на батьків, але пізніше, коли самі так гніваються, то вспоминають себе. Що так як їм батьки хотіли добра, так і вони своїм дітям теж хочуть добра. І не знають, як краще поступити, як зробити це більш мудріше. Але, власне, Бог є мудрий, набагато мудріший. Інколи буває, як я пам'ятаю свого священика з Вінниці, отця Ярослава, який був нашим таким наставником молоді, якого ми всі дуже любили, і дуже важко нам було уявити його розгнівання. І був один такий момент в нашому спілкуванні, скажімо так, що ми, групка міністрантів була, щось там, я вже не пам'ятаю, щось ми там накуролесили, як то кажуть, щось ми наробили. І отець Ярослав нічого не сказав, але достатньо було подивитися йому таким поглядом більш серйозним, скажімо так, м'яко, не розгніваним, а таким більш серйозним. І нам вже все було тоді зрозуміло. Не треба було слів багато. І, власне, бачимо, напевно, ці міняли, ці люди бачили погляд Ісуса Христа. Ісус нічого не говорив. Або, як є в Старому Завіті таке поняття у пророків, чин пророчий. Коли, наприклад, пророк надівав на себе ярмо і з цим ярмом ходив, то такий чин пророчий. І люди його тоді запитували, що ти робиш, що це означає. Тоді він вже їм об'ясняв, що Бог послав мене сказати вам, що якщо ви не покаєтеся, якщо не навернетеся, то на вас надягнуть таке ярмо і поведуть у полон, і захоплять ціле наше государство.
Так само можна сказати, що цей чин Ісуса Христа, це був так як той чин пророчий, бо Він теж є і пророк. Чин пророчий, який говорить до всіх нас і в сьогоднішній день, що храм – це є дім молитви. Храм мій назветься домом молитви. І в ньому потрібно тільки молитися, тільки прославляти, тільки хвалити Бога, тільки величати Його, може просити, звертатися до Нього, але ні в кому разі не робити з цього якийсь прибуток для себе, якусь вигоду для себе, щось, щоби було для мене тільки вигідно. Бо людина приходить до храму, щоб дати дар Богу, щоб йому поклонитися. А інші люди, які були допущені там, з вини священиків, можна сказати, займали то місце, в якому мали люди молитися, ставили в цьому місці столи, ставили в цьому місці клітки з тими голубами, з тими ягнятами і так далі. І може нічого страшного, якби просто була та продаж якась зрозуміла для всіх. Але дійшло до того, що ці люди починали торгуватись, як на базарі, голосно сперечатися, попросту переобразили, превратили, вчинили із храму той базар. Якщо говорити простою також мовою, інколи буває перед службою, або перед службою, або частіше після служби, після літургії, коли люди залишаються в храмі і починають говорити. І священик виходить і так ставить пальчик на уста і просить, щоб тихіше було. Бо ще люди хочуть помолитися, бо це є місце призначене для цього.
Отже, ця третя вже неділя Великого посту, цю третю неділю Великого посту Ісус Христос нам напоминає, що навіть час посту не є часом, коли ми якби торгуємося з Богом, щось просимо в Бога взамін за щось. Бог є наш батько. І ми з батьками не торгуємося. Ми з батьками не говоримо, що я тобі дам то, а ти мені то. Ми просто приходимо і просимо. Просто приходимо до храму і молимося, і просимо. Просимо не тому, що ми стали кращими, може, за цих 3 тижні Великого посту, а тому, що ми є діти Божі, тому що ми знаємо, що Він нас любить. І якщо є цей гнів Божий, то приймаємо його на себе, бо ми заслужили це. Але навіть подібний гнів сприймаємо як благодать, як ласку Божу для нас. Ласку, яка нам допомагає навернутися до Бога. Пам'ятаючи слова, що Бог кого любить, того карає. Бо тільки батьки мають право, як то кажуть, до того, щоб покарати свою дитину. До чужої дитини ніхто не має права. І Бог це нам дає розуміти, що навіть через той гнів, звернений на нас, через той погляд, чи через той чин пророчий, через то покарання нас, Бог признається до нас як до своїх рідних дітей, що Він на нас має право. А ми, як покірні діти, може й не покірні час від часу, Приклонімо перед Ним коліна і визнаймо Його нашим Богом, визнаймо Його нашим Батьком, нашим Отцем, який, як читаємо, за зло карає, а за добро винаграждає. Але пам'ятаємо, що останнє слово Ісус скаже тоді вже, коли прийде судити живих і мертвих. Зараз є час, хоча і покути, але і час милосердя, щоб ми не боялися Бога, який карає, тому що Він це робить, тому що нас любить, так як батьки кажуть: «Я тобі бажаю добра, я тебе люблю». Він це робить з любов'ю до нас, для того, щоб нас змінити. Не для того, щоб нас знищити, а для того, щоб ми стали кращими. А навіть не для того, щоб стали кращими, а для того, щоб нас врятувати, щоб нас спасти від вічної загибелі. Визнаємо нашу